Результати аналізу подій в східному регіоні свідчать, що Російська Федерація, на жаль, не відмовилася від своєї мети і продовжує вживати заходів щодо дестабілізації обстановки в державі. Не досягнувши своїх цілей, Росія буде намагатися, на наш погляд, перевести конфлікт на сході Донецької і Луганської областей в формат замороженого конфлікту і таким чином впливати на подальший розвиток ситуації в Україні і змусити Україну йти в напрямку політики Російської Федерації. Непередбачуваність дій кремлівського керівництва змушує Збройні Сили України підтримувати боєздатність Збройних сил на відповідному рівні. На протязі минулого року нами спільно з органами місцевої виконавчої влади та державної влади було проведено три черги часткової мобілізації, внаслідок чого були переведені на структури воєнного часу військові частини, установи, були створені відповідні угруповання військ, які на сьогоднішній день виконують задачі в зоні проведення антитерористичної операції, а також в інших регіонах держави, які визначені планами оборони. Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, вам відомо воно від 20 грудня, передбачається проведення наступних черг мобілізації загальною тривалістю 210 діб. Проведення наступних черг мобілізації має на мету, перше, це забезпечить підтримання укомплектованості угруповань військ сил, які на сьогоднішній день створені, виконують відповідні завдання згідно затверджених планів оборони. Також ми повинні провести ротацію особового складу, який був призваний в ході попередніх черг мобілізації. Проведення наступних черг мобілізації також має за мету створити відповідний резерв особового складу для виконання бойових завдань, тому що це є аксіома, що держава тільки тоді є державою, коли вона спроможна захистити себе від агресії противника.